Давай ще раз. Вітаю! Це інноваційні будівельні технології. Сьогодні ми розглянемо гідроізоляцію стіни бомбосховища адміністративно-побутового корпусу. Зараз ми знаходимося біля залізобетонної стіни, на якій вже почали процес гідроізоляції. Першим етапом гідроізоляції ми повністю очищуємо стіну від нерівностей та забруднень. Після цього ми замазуємо спеціальним гідрофобним розчином отвори від стяжних кріплень опалубки. Другим етапом у влаштуванні гідроізоляції ми наносимо праймер бітумний ізофаст. В нашому випадку це два шари. Одним із етапів ми виконуємо утеплення стіни пінополістиролом. В нашому варіанті його товщина п'ятдесят міліметрів. Ми його щільно укладаємо разом з клейпіною. Останнім етапом у влаштуванні гідроізоляції є профільна мембрана та геотекстиль. По проектній технічній карті ми виконуємо улаштування шипами вперед. Процес укладання геотекстилю виконується для того, щоб захистити гідроізоляцію при зворотній засипці землі. Таким чином, ми бачимо повністю готову гідроізоляцію стіни бомбосховища та часткову засипку землі і трамбовки. Дякуємо за перегляд цього відео. Задавайте свої питання в коментарях та до зустрічі в нових відео.